В Італії на острові Сицилія почав вивергатися знаменитий вулкан Етна, один із найактивніших вулканів у світі. За оцінками експертів, висота виверження становила близько 5 кілометрів над рівнем моря. Внаслідок виверження вулканічний попіл випав у кількох містах на узбережжі Іонічного моря. За останніми даними, зараз вулкан затих, а його активність повернулася до норми. Незважаючи на фонтан лави та клуби диму, закривати прилеглі аеропорти не стали. Вулкан Етна є діючим вулканом в Європі. Він розташований на східному узбережжі острова Сицилія, неподалік міст Мессіна і Катанія. Його висота близько 3300 метрів, однак її важко вказати точно, адже висота постійно змінюється через виверження. На Етні приблизно 300 вулканічних кратерів, і в середньому раз на 3 місяці один з кратерів викидає потоки лави. Останнє виверження Етни було у серпні 2023 року. Тоді на вулицях міста було введено обмеження для руху машин, тимчасово було закрито аеропорт.